Четвертий день поспіль у Житомирі не працює світлофор на перехресті проспекту Миру, Максютова та Ватутіна. Небезпека даної ділянки дороги очевидна, і хоча аварій тут ще не було, ризик існує.
Перехрестя вулиці Ватутіна, проспект Миру, Перемоги не є місцем концентрації ДТП, але воно є аварійно-небезпечною ділянкою, тому що на даному перехресті сходиться декілька вулиць і водії не завжди дотримуються вимог дорожніх знаків на нерегульованому перехресті.
Скільки ще часу непрацюючий світлофор створюватиме незручності для водіїв, невідомо. У міськсвітлі про проблему знають, але для ремонту потрібно закупити матеріали, а коштів на це немає. За словами директора підприємства Юрія Янушевича, управління транспорту хронічно не виконує свої зобов'язання по фінансуванню виконаних робіт.
Початку року, ось уже перший квартал закінчується, ми від них не отримали навіть жодної копійки. Ці кошти нам потрібні для того, щоб заправити техніку, закупити запчастини і на заробітну плату. І це сьогодні навіть виїхати, відремонтувати ці світофори нема на чому. Сьогодні реально ми працюємо останній день. Завтра не буде чим заправити спеціальну техніку, і без неї ми роботи не зможемо.
Працювати у борг також не варіант. Міськсвітло вже заборгувало 20 тисяч гривень за паливно-мастильні матеріали. Більше у борг не дають. Тим часом світлофорні об'єкти виходять з ладу з об'єктивних причин. Обладнання вже давно відпрацювало свій термін. Воно 86-го, 87-го року випуску, тому з ладу виходить часто. Спеціалісти підприємства усунути недоліки і надалі підтримувати все у робочому стані можуть, але коштів на це їм не дають.
Управління транспорту Житомирської міської ради – це як апендицит в організмі людини. Він є і непонятно, для чого він там знаходиться.
У бюджеті міста на 2015 рік на обслуговування світлофорних об'єктів передбачено 1,5 мільйони гривень. Сума велика, але сенсу від неї нуль, коли ці гроші залишаються тільки на папері.
Сьогодні будемо намагатися із всяких старих цих запчастин щось зробити. Ну, хлопці у нас дуже грамотні спеціалісти. Я вам хочу сказати, що у нас працюють електромеханіки, електромонтери. Це такі люди, їх одиниці. Одиниці в місті, які можуть виконувати цю роботу. Ну, гарантувати, що сьогодні воно буде відремонтовано, це обладнання, я не можу.
Крім цього, у Житомирі вже другий день не працює світлофор на перехресті Київська-Шелушкова. Проблема та ж, але для міської влади, схоже, це не проблема. Статистика ж аварійності свідчить інакше. Лише минулого року на дорогах України загинуло більше людей, ніж під час антитерористичної операції. Сподіваємося, що у міській раді цю небезпеку зрозуміють перш, ніж станеться трагедія.